Майже 200 тисяч гектарів землі забруднені мінами і снарядами, які не розірвалися. Так президент Володимир Зеленський оцінив екологічну шкоду від росіян під час кліматичного саміту. Макарівська громада на Київщині жила під окупацією близько місяця. Масштаби екологічного лиха там вражають. Давайте подивимося.
Звичайна дорога місцевого значення недалеко від Макарова на Київщині. Зараз вона трохи пошкоджена, але проїзд можливий. Під час війни українські військові розбили тут колону ворожої техніки – близько 10 одиниць – танки, бронемашини та бензовоз. Останній перевернувся, здійнялася сильна пожежа. Частина рашистського пального вилилася на фермерські поля та лісопосадки, забруднивши довкілля. Аграріям довелося самостійно знімати шар ґрунту, щоб вирощувані рослини не були отруйними для людей.
Від потрапляння паливно-мастильних речовин після підриву техніки, зокрема, частина вигоряє, частина йде забруднення в повітря, частина виливається, тому що не встигає згоріти і забруднює навколишню територію. Нафтопродукти, паливно-мастильні елементи, вони є токсичними, просто це залежить від типу того, що перевозили, чи це дизельне пальне, чи бензин.
А це міст через річку Здвиж, теж у Макарові. Його влітку вже відновили після окупації, проте протягом березня споруду постійно обстрілювали, зрештою і зруйнували. В річку падали всі можливі російські снаряди та навіть скидали авіабомби.
Вздовж річки, як ви бачите, дуже багато зруйнованих будівель. Вони всі горіли. І продукти цього горіння, звісно, що річка має пологі береги, і водою, опадами воно все зносилося в цю річку. Те, що річка була чиста, і те, що тут постійно були рибаки і любителі риболовлі до того, це факт. Ми не знаємо, що буде після того.
5 тисяч гектарів лісів Макарівської громади потенційно забруднені російськими мінами, кажуть у місцевому лісництві. Основні екологічні проблеми тут такі. По-перше, земля, де базувалися окупанти, рили окопи, розміщували техніку, просто жили. По-друге, це механічні пошкодження дерев мінами, бомбами, кулями. Навіть найменші снаряди руйнують екосистему лісу назавжди.
Під час цих пошкоджень, да, там дерева мало того, що можуть бути пошкоджені до ступеня припинення росту, також вони можуть просто уламки ракети, бомб, міна знаходитися всередині деревини, що призводить до того, що не можна її подалі використовувати у народному господарстві.
На яку суму Росія завдала збитків екології України, оцінити складно. А загалом шкода для інфраструктури та бізнесу Макарівщини – понад 8 мільярдів, за даними місцевої адміністрації. Але в жодних купюрах не виміряти людські втрати. Жителі громади й після деокупації відчували наслідки війни.
Перші дні після деокупації найбільше звернень було із характерними Скажімо так, наслідками, які несуть собі бойові дії. Це в першу чергу нервові зриви, це серцево-судинні захворювання і це безсоння.
Росія скоює в Україні не лише геноцид, а ще й екоцид. Ось чому екологи збирають і документують докази, які зможуть використати в підготовці позову про злочини РФ до Міжнародного кримінального суду. Він стане частиною справи щодо геноциду Росією українського народу.